Модесто, Сполучені Штати Америки, Сілістра, Болгарія, Кармель, Ізраїль, Іваново та Тверь, Росія. Загалом Хмельницький має чотирнадцять міст-побратимів з різних куточків світу. Відтепер в обласному центрі з'явилася алея співдружності. чотирнадцять берізок як символ єдності народів висадили на вулиці Січових Стрільців, що у мікрорайоні Озерна. Зініціювала акцію громадська організація «Молодіжний клуб розвитку». Міська влада підтримала, виділивши з бюджету кошти на придбання молодих саджанців.
Сьогодні ця алея берізок, вона символічна. чотирнадцять е, наших міст-побратимів, чотирнадцять дерев. І що цікавого, що кожне це дерево висаджує якась конкретна структура, конкретна організація.
Долучилися до озеленення рідного міста представники польської та єврейської громади.
Справа сама по собі дуже хороша, екологічна. Це по-перше. А по-друге, вона така благородна, возвеличена.
Для нас деревья – это очень символичный и очень важный элемент общины, потому что они символизируют вечность, они символизируют плодородие. И они дают нам возможности понятия того, что в самом раннем возрасте, когда мы сажаем деревья, мы на самом деле их сажаем не для себя, мы сажаем для будущего поколения.
Висаджували берізки жваво, спершу викопували невелику ямку, сипали добриво та обережно закопували саджанці, аби не пошкодити коріння. Найактивнішим у цій справі виявився заступник міського голови Андрій Капура. Висадив аж чотири деревця. Каже, йому не звикати, адже досвід вже має чималий.
Я сам народився в селі, так що досвід садження дерев в мене є. Так що, а скільки дерев?
А яке це дерево за рахунком, не можете сказати?
Ні, це не може. Це було їх просто дуже багато.
За словами Андрія Капури, влада і надалі робитиме все можливе, аби збільшити у місті зелені насадження.
Ця алея співдружності, вона, я надіюсь, започаткує нову вулицю. Ж бачите, мікрорайон Озерна активно розбудовується. Я запевняю вас, і що під час видачі от, ну, містобудівних умов ми будемо передбачати під, біля кожного будівництва як обов'язковим елементом саме висадку дерев.
За півгодини колективної праці і газон перетворився на березову алею. Згодом кожне деревце декорують іменними табличками та атрибутами міст-побратимів. Офіційне відкриття відбудеться двадцять п'ятого квітня.